Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на нашому каналі у новому відео. Почнемо його з Женіної прогулянки. Так, він гуляє на дворі, хоч не завжди ми цього показуємо. Йому дуже подобаються машинки, ну він хлопчик і це нормально. А от Сергій зараз розкаже про трабли з нашою великою машинкою.
Що у нас новенько сталося? Я здавав назад і не побачив дерева. Парканувся не дав. Це вже скотчем заклеїв. Дивіться, все на дрібні частинки. А така неприємна новина. Дуже печально. І це все щастя мені обійдеться в тисячу п'ятсот гривень. Стоп. Задній. Нічого не передбачувало біди. Покажу, що у нас ще є. Що що? Показувало? Ти цього не показував. М? Ой. <laughs> І сразу так. М? М? І ти так сразу. Сі... Дружина прям сіяє.
А тепер ви телепортуєтесь в наш наступний день. Цей день уже буде досить насичений, і він займає основну частину цього влогу. І починає я його з нового рецепту, який тепер точно стане фаворитом у нашій родині. Це млинчики, але не звичайні. Млинчики з бананом, але не роздавленим бананом, а цілими шматочками. Якщо ви любите запечений банан, спробуйте, це неймовірно смачно.
Тут романтично готуємо сніданок. Разом.
Всі сім... Всією сім'єю.
Я Настя.
Настя тільки прибігає, контролює.
Да.
Чи ж так в горлі пересохло, що.
Конечно, він встав п'ять минут тому назад.
Я відсипався.
Відсипав. Сьогодні, ну, коротше, класична схема дітей. Як в садик треба вставати, то просто нереально, мам, я хочу ще спати. А як вихідний, то проснулась в сім двадцять.
Щоб більше часу було від... віддихнути.
Да. <laughs> Мабуть, так. Так що Настя дивиться Шрека. Я по новому рецепту зробила млинчики обов'язково. Ну, а може вам точно сказала, поки озвучувала рецепт, чи це смачно, але я думаю, що це смачно. Єдине, що я думаю, що тут або взагалі не треба давати цукру, щоб з медом їх їсти. А сьогодні, мабуть, спробуємо зі сметаною, бо я думаю, банан солодкий плюс сто двадцять грам цукру, що це буде засолодко. М-м-м.
Ммм. Я за кавою. <laughs>
Ну, звісно. Да. Тому нам смачного і вам також, якщо ви снідаєте. Так, ми поснідали, я залишила своїх малюків, всіх трьох. І йду на планове щеплення дифтерії і правця. Нагадую всім, що раз в десять років це треба робити. Я йду в приватну клініку, в них е, партіям іноді приходять безкоштовні ці державні, вони також в приватних клініках ходять. Взагалі в державній має бути. У нас за ніч трішки снігу випало, а загалом як весна на дворі. Все розстає. Ми телепортувалися в машину. Сергій там поїздив по справам, забрав фару, яку розбив.
Заправився, забрав фару. Фара коштувала тисячу чотириста п'ятдесят. А в інтернеті саме дешевше я знайшов тисячу п'ятсот. Тобто на ринку вийшло дешевше, ніж на, ну, на авторинку, ніж в інтернеті брати.
Таке дуже буває. Ми зараз їдемо на зустріч.
Ну, я таку штуку часто замічав, що, ну, завжди так на ринку дешевше.
Їдемо на зустріч до бабусі з дідусем. Будемо на ковзанку сьогодні.
Бо дідусь дуже захотів, ми як оце перший раз ходили на ковзанку, ну, каток, з...
Ді... Ну, це ковзанка.
це ковзанка, на ковзанку з Настею, то дідусь побачив і дуже захотів теж Настю зводити на ковзанку, бо він по молодості грав в хокей.
Ну, цього разу він перепитав Настю десять разів, чи вона дійсно хоче. Думаю, він вже не дуже хотів, просто він Насті пообіцяв зводити її на ковзанку. Но Насті подобається. Має бути ще Данило. Данило не подобається ковзанка, але йому подобається Настя, тому, можливо, вони будуть їздити.
Ну, Данило і Віталік, вони, можливо, запізняться, бо в них ходять... Оце я показував, що ми ж на е, альпінізм ходили з, з пластунами.
Ну, вони з пластунами, я розповідала, да.
То вони сьогодні з пластунами пішли е, на полювання на бобра. <laughs>
Да, шукають бобра, там щось я вже відосики бачу.
Ну, не то, щоб вполювати його, а типу подивитися, показати діткам бобра. <laughs> Вот.
Ну, там відео були, де вони, типу, показували дітям, де як бобри дерево згризають. Ну, так прикольно. Ну, погода у нас, звісно, сьогодні взагалі просто дощ іде. Не дуже хорошо. Так що познімаємо щось з ковзанки. Сергій там щось казав, що не будеш кататись? Чи будеш?
Буду.
Тобі носки взяла?
Так? Ну, значить буду. Та я вчора щось, щось так тяжко було.
Всім, всім взяла теплі носки.
Не.
Ну, якщо чесно, зараз теж не дуже хочеться доїхати. Погода така, ле, і там зараз буде прохолодно. Але я знаю, що нам сподобається. Напряжно встати, а потім вже цікаво. Тому їдемо далі.
А мама буде з цей.
З Женєю, да.
З Женєю.
А в парку гуляти.
Да, в парку, такою погодою.
Женя щось спати лягає. <laughs> Дивимось.
В машині посидить.
А це наш дідуля, якщо так можна сказати. Сергієвому татові в цьому місці має бути шістдесят років. <laughs> Так от було б непогано і мені так в шістдесят років розкатувати на ковзанці і не боятись впасти. <laughs> І ще й згадувати і вчитись робити якісь нові рухи. Наприклад, ось повороти. В принципі, повороти я хочу навчитися так робити взахльост, але мені страшно, а йому не страшно. <laughs> Ну, якось так. Взагалі, Настя, якщо говорити про дітей, то Настя цього разу просто жахливо себе вела, вона нічого не хотіла робити. Ось це в нас тут перекур, каток, ковзанку чистили. Ми тут пили какао, сок, і після чистки вже Настя почала хоч якось трошки кататись. А до чистки півгодини вона просто сиділа постійно то там, то тут. Тому <laughs> в мене насправді бажання після першого разу було ще її вести і вести. А після цього разу, ну, взагалі не знаю, дуже енергозатратно для мене це виявилось. Бо Сергій, в принципі, кайфанув, він дуже багато катався. А я постійно була майже з нею, і з дитиною, яка нічого не хоче робити, дуже важко бути на ковзанці. Тому, тому так, але, можливо, тут і є наша вина, тому що вона і не поспала вдень, і була, можливо, виснажена, тому ось так. А це ми передивлялися відосики, це тут Насті, по-моєму, рік і вісім, щось таке, чи півтора року, ну, в общем, і малесенький Даня. Ось такі вони милі, а зараз вже ось такі вони вже великі, і, і малесенький Женя. Ну, ось вам і плюс вести блог навіть просто для себе, щоб потім можна було ось включити і подивитися, згадати, якими ж маленькими вони були, тому що вони неймовірно швидко дорослішають. Зараз уже Жені рік і дев'ять буде скоро, на днях, завтра. <laughs> І, ну, це неймовірно швидко. Я зараз себе ловлю на думці, що ось-ось скоро йому вже два роки ми будемо святкувати. Коли? Коли так швидко? Коли ж? Коли недавно ж була тільки вагітна, а потім зразу згадую, що два роки вже війна, якийсь жах. Якщо ми говоримо про дитину, то це прям захват від того, як час біжить, як ми дорослішаємо, то коли ти згадуєш про війну, то це дуже сумно, що два роки. І насправді якось просвіту в цьому не видно. Ну, не будемо про сумне, про реальність, скажімо так. А ось дітки. Надо давати діткам дитинство, надо їх радувати, виконувати їхні маленькі бажання або, можливо, втілювати свої бажання в них, якщо це співпадає з їхніми бажаннями. Я, наприклад, не проти цього, щоб дітки насолоджувались. На жаль, вони знають трішки більше, ніж потрібно, в плані там ракет і всякого такого, але, ну, яку маємо реальність, таку вже й маємо.
Завершувати влог будемо ось так статично, бо ви любите довгі влоги. <laughs> А я вирішила дуже багато ковзанки не залишати, тому що, можливо, це не всім цікаво, це виключно для нашої пам'яті. Бо, наприклад, попередній влог, там, де ми говорили про ковзанку, набрав дуже мало переглядів, тому не будемо розтягувати відео на двадцять чимось хвилин за рахунок того, чого вам не цікаво. Хоча раніше, до речі, не дуже люди любили довгі влоги. Це недавно, можливо, роки пів, як стало прям популярним робити саме довгі відео.
е, по двадцять-тридцять хвилин, і людям вони більше подобаються, бо якщо погортати вниз, то в нас дуже багато відео, особливо на самому початку, були по десять, ну не десять, ладно, чотирнадцять-шістнадцять хвилин, і це рахувалось типу нормою, типу ок. Для буденних влогів це більш ніж достатньо. Якщо ми говоримо взагалі про щоденні, то ну прям треба знайти досить багато цікавого матеріалу за двадцять чотири години, як би здавалось, але ж ми дуже багато чого вирізаємо, коли монтуємо, і люди, які дивляться зі сторони, не будуть дивитись п'ять хвилин, як ти там зачіску собі робиш. Тому це все там з п'яти хвилин залишається секунда, грубо кажучи, і ну, щоб за одну добу е, вам зроб-, змонтувати на двадцять п'ять хвилин відео цікаве, <laughs> ну це має бути прям дуже класна якась зайнятість. Через це, мабуть, і будівництво заходить, <laughs> тому що ну, на будівництві, як правило, є що знімати, але також, якщо це дуже затягнуто, може буде нецікаво. Про материнство точно, навіть які б там мами-мами не були, дивитись п'ять хвилин про те, як ти там розвивашками займаєшся, це просто too much. <laughs> Тому ем, зараз чомусь, бо я чому про це все говорила, бо недавно в мене вийшло відео не дуже довгим, і про це багато хто згадав. <laughs> І інші ще про це згадали в наступному влозі, коли воно вже було довге. І я зрозуміла, що дійсно вам цікаво довгі влоги, як мінімум двадцять хвилин. А я сама, в принципі, ну, мені насправді нема великого, ну, великої різниці в бло-, дивитись блогерів, яких я люблю, там буде двадцять хвилин, чи п'ятнадцять, чи тридцять. Головне наповнення цього відео. Але, ну, багато кому важливий час. Ну, наповнення, то, понятно, дуже важливе, але, ну, от, такий час, щоб встигнути попити каву і не шукати собі ще якісь відео, ось в такому плані. В принципі, коли ми створювали канал, то ми викидали відео тільки вранці, щоб створити ось таку звичку снідати або пити каву і включати наше відео. Але на практиці, насправді, найкраще заходять відео, які ти ввечері випускаєш. Ну, поки що в нас так, але ж все залежить від аудиторії. Але якщо аудиторія доросла, то, як правило, дорослі люди вранці збираються і йдуть на роботу. <laughs> І мало в кого насправді є час, щоб спокійно сісти і щось іще дивитися. Я рідко коли ми то вмикаємо вранці, коли п'ємо каву, але в мене є дуже різний час на каву, коли я на роботу збираюсь, іноді може взагалі його не бути, якщо Настя якось тормозила процес відведення її в садочок. Іноді може бути це десять хвилин, іноді це може бути п'ять хвилин, тому ну, я не можу подивитись будь-яке відео ціле, якщо хочу вчасно прийти на роботу. <laughs> Якось так оце працює.
Тому, мабуть, все-таки є закономірність в тому, коли ми викидаємо відео. До речі, напишіть, коли ви дивитесь наші влоги вранці чи ввечері, чи, можливо, десь вдень. Тому що я вважаю, звичайно, що якщо у вас круті відео, то вас будуть дивитися в будь-які години доби. Але якщо подивитись на аудиторію і скільки їм років, то більшість це все-таки люди працездатного віку, які ходять на роботу або навчаються. Ну і вранці далеко не в усіх є час включати відео. Якщо, ну, більшість, мені здається, любить навіть просто музику включити. Можливо, хтось взагалі нічого не вмикає. Тому тут уже таке. Тому і ввечері краще відео викидати. <laughs> І да, так як я зрозуміла, що вам подобаються довгі, тому будемо робити довгі, старатися їх робити хоча б по двадцять-двадцять п'ять хвилин. У нас іноді може бути під, під тридцять хвилин заходити, але насправді робити ніж, більше ніж півгодини я не бачу особо сенсу, тому що, ну, я себе ловлю на думці, коли дивлюсь ось такі влоги тридцять плюс по минутах, що от десь ближче до тридцяти хвилин я вже ловлю себе на думці, що чого так довго йде влог. <laughs> Ну, бо, вибачте мене, сорок хвилин це вже має, ну, це хороша серія хорошого серіалу, <laughs> де прям пару людей вбили за цей час, пару людей одружилось і ще декілька зрадило. Ну, це, ну, прям дуже затягнуто, мені здається, по статистиці відео, тобто наскільки довго ви його дивитесь, а це дуже важливо для Ютубу, бажано дивитись чим подовше відео, <laughs> а не так вмикати і виходити. Е, не дуже добре, тому що, ну, мені здається, дуже невеликий відсоток додивлюється відео до кінця, якщо це там дуже довгі влоги. Я не говорю про якісь тревел-передачі, я чисто говорю про буденні, щоденні влоги, коли ти знімаєш про своє життя, а не якісь там пізнавальні відео, або в такому роді, або студійні відео, бо е, є різниця між тим, що я зараз просто перед вами сіла, або просто ходжу десь з камерою, і різниця, коли ти готуєш сценарій, коли ти сідаєш, налаштовуєш апаратуру, щоб все сфокусувалося, щоб мікрофони всі працювали, ти там думаєш, як ти одягнешся, чи це буде гарно в кадрі. Ну, ось ці відео можуть затягуватись, бо вони потребують і часу багато підготовки, і, в принципі, як правило, це е, відео, яке потребує аудиторія, яке його просила, і, ну, його будуть дивитись. Тобто будуть дивитись на назву і розуміти, що о, тут прям можна собі борща насипати, сала, хліба, чаю і торт. Ну, щоб точно все, ну, все з'їсти. У мене ще ремонт зверху роблять. Кінець влогу підніму тему, яку насправді я не, ну, дуже довго думала, чи піднімати на каналі, тому що Дивиться багато людей, і думок може бути різних, але це сталося зі мною вчора. <laughs> І якби це мог, я б хотіла б випустити в актуальніший влог, бо ви знаєте, що в нас влоги заходять з затримкою, але ця тема зараз мене трішечки ковиряє. Я виговорилась мамі, виговорилась Сергію. <laughs> І коли я багато кому там про це розповідаю, то мені може ставати легше. Плюс аудиторія велика, я думаю, той, хто дійсно зі мною додивиться відео до кінця і, ну, напише свою думку. А, в общем, що зі мною вчора сталося? Це чому мені важко про це говорити, тому що це е, затрогує одну з е, черт, рис, рис мого характеру, яку я не люблю. Я з нею хочу боротися, але, ну, важко з собою боротися, <laughs> ви зрозуміли, через те так важко про це говорити. Важко ще тому, що вона прямо пов'язана з станом, який зараз у нас в країні. І, в принципі, ця тема дуже така, як спічка спалахує в душі кожної людини, яка любить свою країну, скажімо так. А, в общем, вчора я їхала до стоматолога. Робила дуже багато зупинок, тому що дуже було багато справ, ну, не про це. І, ну, я взагалі рахувала, що мені вчора дуже щастило, тому що я прям тільки приходила на зупинку, приїжджав транспорт. Я пішла, купила води собі, тому що їхала до стоматолога, і якраз коли виходила з магазину, а магазин біля зупинки знаходиться, стояв тролейбус, який мені був потрібен. І він якраз від'їжджав, тому я встигла запригнути в саме передні двері. Як правило, я заходжу завжди в середні, рідко коли в задні, ну, як правило, в середні. Прямо біля кабіни водія я майже ніколи не буваю. Ну, а тут встигла, ура, значить встигну до стоматолога. Зайшла я туди, їдемо ми одну зупинку, і я чую, по-перше, я чую російську мову. По-друге, я чую прям такі, знаєте, російські наративи. Прям, ну, такі прям на їх, як на їхньому телебаченні. Не просто як російська мова, яку ми можемо чути в Україні, вона відрізняється від російської мови, яка ніг там, особливо, якщо це про якісь телебачення або радіо. Е, і потім я розумію, що це радіо. <laughs> І взагалі я спочатку не могла зрозуміти, чи це хтось на передніх сидіннях щось слухає, чи це в кабіні водія. Я взагалі думаю, що це було в кабіні водія. Водій був такий великий дядько, і точно не можна було послухати, де саме російське радіо грає. Але я думаю, що це було в кабіні водія. Е, сміла людина постукала б і сказала, ну, може не смілива, просто нормальна людина, <laughs> не знаю. Е, сказала б, що виключить. Я про це думала, знаєте, коли ви маєте щось зробити, ви прокручуєте це в голові, таке думаю, зараз постукаю і скажу, виключіть це, будь ласка, або е, це у вас грає радіо, або щось типу цього. А я, але я сцикуха сама по собі. У мене роль цієї людини відіграє Сергій, який, да, За такий двіж і дуже не любить несправедливість. А я така, я, типу, сцикуха, і сказати, типу, виключить, я, знаєте, зразу промотую в голові кучу ситуацій, він зараз просто достає ствол, зносить мені голову, або ще щось починає мені хамити, або каже, я не виключу, або ще щось, і цей скандал на весь тролейбус. Що сумніше за це все, те, що всі, хто був спереді, і це було дійсно чутно, і це було так неприємно слухати то радіо, і ніхто нічого не сказав. І я себе через це тепер так гризу, чому я нічого не сказала. Бо, бо виходить, всі мовчали, і він тупо його слухав. Е, да. Тому ось така ситуація, я коли вийшла з тролейбусу цього, у мене дуже сильно зіпсувався настрій. По-перше, через те, що в країні, в якій є війна, є такі люди. І насправді це одиниця, яка просто показує себе явно, а таких, яких тихенько сидять, але чекають людей з болот, дуже багато, дуже багато. І друге, те, що я не змогла перебороти ось цей страх, оцей те, що, знаєте, плюс є людей, які не люблять конфліктів в тому, що вони спокійні, а мінус в тому, що дуже багато ситуацій, коли ти не можеш відстояти свою точку зору або свою думку. Е, тому що ти не хочеш, ти, ну, розумієш, до чого це може призвести, що варіант того, що він спокійно б його виключив, навряд, тому що нормальна людина б його б і не включала б. Тобто це почався б скандал, а мене оточували бабулі, дідулі. Мене, ну, я боялася, що мене ніхто не підтримує, <laughs> не знаю чому. Е, і я вийшла, у мене був поганий настрій, дуже поганий, хоча я йшла виривати зуби, <laughs> куди вже гірший. Е, я побачила поліцейських і думаю, блін, ну, я тому чуваку жирному нічого не змогла сказати, але, ну, думаю, може, поліція може якось, бо ми якраз на кінцеву зупинку приїхали до залу вокзалу. І він, типу, в депо просто поїхав. Думаю, може, вони можуть щось зробити. Я до них підійшла і, типу, питаю їх, якщо дяденька, який водить тролейбус, слухає російське радіо, ми можемо на це якось повпливати? На що я почула дуже сумну відповідь, тому що немає такого закону в Україні, який би забороняв слухати російське радіо. Єдине, каже, що ви можете зробити, це те, що їм заборонено слухати радіо в тролейбусі. Ви е, маєте йому сказати, щоб він це вимкнув, і він має це вимкнути. Все. Е, легше мені від того не стало. <laughs> Я розумію, що зараз в коментарях будуть, що не можна мовчати, треба говорити, але е, ну, я така людина, і я це визнаю, що я це зробила неправильно, і що треба було себе вести зовсім по-іншому. Е, ну, якось так. Тому, да, ось така дуже і дуже неприємна ситуація зі мною сталася. Пишіть, як би ви відреагували на цю ситуацію, але дуже сумно, боляче, прикро і взагалі дуже багато неприємних відчуттів, які я відчуваю і зараз, коли про це говорю.
І тоді, коли я була в тому тролейбусі. Тому якось так. Все. Дякуємо, що були сьогодні з нами в цьому влозі. До зустрічі в наступному відео і всім пока-пока.